Жінка сорок сім років, удар важким тупим предметом у ділянку лівої скроні. Загинула близько третьої ночі внаслідок гострої кровотечі через ушкодження головного мозку важким предметом.
Це чоловік?
Так.
Я повернувся з роботи, відчинив двері своїм ключем, а Льоля лежить тут.
Ким працюєте? Майор Ясинська.
Таксистом.
В комендантську.
У мене є дозвіл, все законно.
Перевіримо.
Щось зникло з квартири, ви перевіряли?
Та наче нічого, хоча годинника немає.
Що за годинник, як виглядав?
Ой, ну такий бронзовий, там якісь жінки стоять з завитками.
Дружина у вас антикваріатом цікавилася?
Та яке? Льолі подобаються недільні барахолки. Все мріяла купити дійсно щось коштовне, але хіба вона в цьому тямить?